Зверху було видно з боків кришку. Я тільки скажу. Га? Так, трошки добав. А тут треба скільки тобі 100 грам всього разу, а оліфу лишити решти на потім трошки. Трошки оліфи, трошки того розколотиш, так зрубшу. Навіть більше оліфи давай, бо щоб скорше трошки підсохло.
Я вже знімаю.
Так, та трошки
Та то нічого, він ж виріже.
Так, в кого фреза польська. В нашому випадку 1,40 м ширини. Для того, щоб поміняти тут оливу, потрібно просто зняти кришку, не переживаючи за оцю прокладку. Вона ні приклеєна, і вона не псується, і вона і не продається. Хтось каже ставити <clears throat> на якийсь там ущільнювач чи на силікон. Нічого не потрібно. Прокладочка знімається дуже, відстає від основи. Так що ланц ми промили, зараз протремо, закручуємо кришечку і заливаємо назад оливу. Прокладочку заберемо, протремо. У нас ще не міняна олива. Підшипники всі цілі, все нормально. Але олива була вже в недоброму стані. ТАТ 17. А випустити її не годен повністю, тому що зливна тут, тобто той, що є і рівним. І тому доводиться знімати кришку. Зараз ми витримо і складаємо назад. А можна не треба заводити, воно так прокрутиться. О, воно все прокручується. Де ж то воно є? Зносу ніякого. Все в чудовому стані. Так відпрацювала фреза у нас 4 сезони. Ну, мотогодин небагато. Фрези десь може 100 мотогодин більше немає аж ніяк. Тому, але перший раз ми зняли кришку, перший раз міняємо оливу. Промили її трошки бензином з соляркою, тепер повитираємо.
Чисте. Щось це за матеріал якийсь такий. Навіть не зовсім. Цей параніт. Якийсь такий дивний. Якийсь, а може, такий параніт. От. От, от, от. Так. І протираємо кришечку. Так, закладаємо на місце. Ох, болтички у нас. Так, тако. Раз. Раз. Так, одному незручно. Є. Є. Пішло. Пішло. Далі. Так. Так. От зараз тут. О! Є. Два. Тепер ця сторона. Ще б цю, і буде добре.